Все для фронту. Волонтери на Буковині передали військовослужбовцям вісімдесятої аеромобільної бригади десяток саморобних пічок. Разом з ними до зони АТО відправляють ще провізію, термобілизну та бронежилети. Це все десантники, які повертатимуться на схід з відпустки, вони самі привезуть побратимам. Власне, пічки буковинські майстри створили буквально з брухту. Креслення, за яким проєктували грубки, знайшли в інтернеті. Конструкцію модернізували, аби на таких обігрівачах можна було сушити одяг і навіть куховарити.
Ці пічки зроблені за принципом довгого горіння, де буквально е, оберемок дров може горіти біля десяти-дванадцяти годин, обігріваючи досить е, суттєву площу. За допомогою таких пічок ми можемо обігріти як палатки, так і бліндажі, окопи.
Це важливо, тому що холодає вже і температура якби і буде холодніша, а коли солдат загрівся і має де хоча б посушитися, це вже плюс великий.